Ну, а якщо ви хочете, щоб вийшло продовження по цій грі, то необхідно зібрати якби сто лайків і тоді продовженню бути з Піноцитом і в Eyes The Horror Game. Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською, і ми з вами повернулися в гру під назвою Eyes The Horror Game. Але я повернувся в цю гру не один, а зі своїм другом Піноцитом, з яким ми нещодавно грали в Roblox Doors. Піноцит, привітайся.
Всім привіт, всім привіт.
Коротше, чому я повернувся в цю гру? Можуть мене де- дехто запитати. Ми ж в цій грі вже все просто подивилися, все, що тільки можна, з усіх сторін ми її е, обуздали вже, що завгодно ми в ній подивилися, але ні. Як виявилося, не все. По-перше, нещодавно гру оновили, я вже бачу, що тут змінився шрифт. А, і по-друге, ми так і не перевірили ні разу кооператив. Я не знайшов компаньйона. І тут от пробігав крізь мене там такий невеличкий, маленький там піноцитик, і я йому такий, а ну стоять нафіг, будеш зі мною грати в Eyes The Horror Game. Він такий, я? Ні, я не буду грати, не буду. А хто тебе питає, що ти будеш чи не будеш? Ти будеш грати. І от він сміється крізь сльози, але тим не менш буде зі мною грати.
Я не хотів, мене змусили. Допоможіть мені, скиньте мені грошей на допомогу, щоб я
Е, та, та байтити на гроші це моя, моє взагалі-то діло, не віднімай мій хліб. Так, коротше, давайте сьогодні ми з вами оглянемо а, мультиплеєр в усіх варіантах, які тільки можливо.
<laughs>
Ну, я натискаю Play with a Friend. До речі, чого це не переклали? Двічі гра оновилась, можна було і перекласти. Як ти, ти, ти теж так вважаєш?
Ну да. Е, ну, я т я вважаю, що розробники, ну, просто ледачці, ледащо просто. Ну, ну не можуть зробити по-нормальному.
Піноцит взагалі сказав, щоб цю гру додали, що ти там сказав? Голосовий чат, да? Що можна було...
Нет, нет, е, нет, я хотів, щоб там додали, типу, знаєш, як в Фазмофобії можна було, щоб, е, персонаж, яким ти керуєш, міг так наклонятися або вверх дивитися, і ти бачив, що він дивиться вверх, типу, коротше.
Чи що ти казав? А, типу, ти за це кажеш. Ну, блін, да, це теж...
Да-да-да.
А я запропонував голосовий чат тоді. Голосовий чат теж би був би в цій грі класно, можна було б... Наприклад, я на третьому поверсі, він на першому, я такий, Піноцит, ти багато мішків знайшов. Мало. А, ну іди ще шукай. Ось.
<chuckles> І тут
А, create... Давай, кажи, кажи.
і тут чисто, е, привид приходить і: "Привіт! <chuckles> Здравствуйте!"
Ну тут не зовсім привид, тут істота фізична, як виявилося, але з усього фізичного тіла в неї тільки голова. Принаймні тільки ось цей ворог. Запитайте, чому в мене все заблоковано? Справа в тому, що я оновив комп'ютер, перестановив Windows з десятого на одинадцятий. Відповідно, У мене збився емулятор, збилося все, і тому, і ви збився сам, собственно кажучи, Eyes The Horror Game. Ну я нічого, я за допомогою піноцита всі гроші відновлю, все повідкриваю знову, і ми з ним а, подивимося всі, в кооперативі всі варіанти а, карт. Тут є школа, лікарня. Ну, все правильно, спочатку я був вдома, потім е, з будинку пішов до школи, отримав там інсульт через контрольну з математики і опинився в лікарні, якби все нормально.
А я тоді отримав інсульт з уроку англійського, да. Всі пам'ятають цей <laughs> цей момент просто.
Ну, не знаю, не знаю про що, про який там момент. А, ну да, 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 да. <laughs> Це було в Дорсі, <laughs> я згадав.
<chuckles> Да.
Я згадав. Тут є два режими, є кооператив і є про- протистояння, да, тут в мене щось російською написано.
Протистояння.
Ну що це таке? Ну що то, то...
А, ну, у мене написано, знаєш, у мене написано versus.
До мене на англійську перейшов, да?
Ні, у мене просто на у українська у мене стоїть, але у мене написано versus замість протистояння.
А може в мене тоді тут написано проти... протистояння, а ось тут написано не кооп, а СООР?
М. <laughs> Ні, у мене теж написано co-op.
<laughs> Тут, коротше, кооператив ще за якісь ключі, ну я трошечки їх нафармив, нормально. Подивимося на помісті із е, Красує. До речі, це неправильно правильно казати Крейсі. Давай, кооператив. В тебе ось є пароль. Давай, залазь до мене. В тебе є на екрані ж, да, пароль?
Є, є, є.
Він просто бачить мій екран зараз через Телеграм. У нас тут всякі новітні ці технології ваші. О, бач, поєдналися нормально. Cooperate and gather money bags together, support each other in uh, avoiding your monsters.
Є, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу.
Нічого не, нічого не поняв. Так. Здравствуй, Піноцит! О, який ти блатний! В тебе такий класні, такий класний лук.
Follow me, follow me, guys, follow me.
А де тут, а де тут, е, no? Я тільки go, go, go.
<laughs> Ну, значить, go, go, go. <laughs>
Ну ладно, go, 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 ладно, що буде. Наша ціль, нагадаю, для тих, хто не в курсі, а, зібрати двадцять мішків. А, вам не видно за моєї камери, отак поставлю. О, двадцять мішків. А, ну, я так зрозумів, що на пару це буде у нас сорок мішків, да?
А, стоп, зачекай, ти, ти зараз знайшов мішок, так?
Да, в мене ось один мішок є.
Так у мене теж позначається як один мішок. Тобто я- всі мішки, які ми знаходимо, у нас просто сумуються. У нас немає окремих мішків, коротше.
Сумуються. Чому, чому їм сумно? <laughs> Мішкам сумно?
<laughs> Вони, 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 знаєш, як оце в Power Ranger збираються чисто в одного просто. Power Rangers, об'єднуємось там.
<laughs> Можливо, можливо. Я тобі пропоную, ти взагалі пам'ятаєш оцей будиночок? Ну, він, він мені розповідав, що він колись бачив цю гру.
Тобі треба взагалі тут щось пояснювати, чи тобі треба, чи ти сам розберешся?
Ну, я пам'ятаю ну, я пам'ятаю, я в дитинстві намагався грать грать всю гру.
Ну,
Я й десь не
ну дивись, дивись, іди пояснюю, іди пояснюю, іди сюди. Іди сюди, куди валиш з урока? Це не урок математики, тут потрібно бути присутнім.
<chuckles> Добре, добре.
Дивись, оце око.
Добре.
От бери око. Бери око.
Я взяв.
А, ти натискаєш на око, і ти можеш бачити, де твій монстр.
Так.
Натискаєш на око, і ти бачиш, де воно зараз знаходиться.
Так.
Судячи з усього, воно в підвалі зараз. Вона, верніше кажучи.
Так.
Давай так, ти йдеш в кімнату, яка ось прямо, а я піду туди. Домовились?
Добре.
Нам треба мішки.
Туди, да?
Да-да-да. Нам треба мішки на пару шукати.
Добре.
А тут радіо так і не вмикається? Ні, не вмикається. Чомусь вони не, не зробили цю фігню. О, я пил, пилку знайшов. Ця пила може бути корисною. А чи це ти знайшов? Хто знайшов пилку? Ти чи я?
Я.
Ого, я чую через твій мікрофон, як ти граєш на піанінці.
Ну, просто я ж в телефон без навушників граю, це ти в мене з навушників видно.
Ха-ха-ха.
Так, там, походу, хтось літає.
Ну да, ну да, ну да.
О, я знайшов цей.
Навіть не сумнівайся в цьому. Це саме...
Ой-ой-ой, привид тут, привид тут, привид тут.
Це саме...
Привид на поверху.
Вона вже, вона вже пішла. Виходь. Виходь.
А, виходь.
Да. Ти чого око не підібрав?
А, ой.
Чи ти підібрав око?
Я підібрав. Це це, коротше, я побачив да, і у тебе, коротше, ти можеш теж її взяти.
А, воно, видно, в мене не показується.
Тобто тут, якщо я, наприклад, взяв, ти в ти, е, ти ще не взяв, ти теж можеш взяти. Так, я поки не можу.
Пішли? Ні, там вихід.
Ой, біжи, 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 біжи!
О! Інство! Мамочки!
Тікаємо!
<laughs> Вона не заходить в кімнати. Принаймні в новій версії так точно не було. Та тихо ти, тихо, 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 ти ще ж не зустрівся з нею морда в морду, чого ти панікуєш?
Мама! Мама, за мама, мама, забери мене назад! Мама, забери мене назад! Мама, забери мене назад!
Тебе мама... Ярік, Ярік, тебе мама сюди привела, вона тебе забрати звідси не може.
Ні, ні, це неправда, ні!
Тут ось стоїть заспокійливе. Випий. Ой!
Ой, а що це таке? Reconnecting.
А в мене написано waiting for Clark Ein... О! Здрастуй, ти повернувся.
А, все.
Тебе, напевно, щось з інтернетом було.
Ні, в мене просто хтось зателефонував, а я відключив. Ладно, все, давай.
А ти такий молодець, типу, пішли ви нафіг, я записую, да? От молодець, розумієш, він заради мене, він заради мене вимикає дзвінки.
Да, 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 да.
Ну що, пішли? Чи подивимося в око? Давай подивимося в око, де воно.
Давай.
А воно прямо, прямо у нас отут.
Ну, я давай подивлюсь.
Так, ну воно пішло нагору, чи, чекай, чекай, коли припинить воно. Моргати? Ну а ми тоді пішли вниз. Що нам нагору?
Мгм.
Ну хоч можеш піти нагору, ну мені здається, це небезпечно.
Н ні, давай в підвал, давай, давай, давай ни вниз, на перший поверх.
Добре.
Підвал.
А, ось тут раніше, ось тут дивись, де я стою, тут раніше стояв якийсь генератор. З ним нічого не можна було зробити, але він капець як багато місця займав. Тут ось око можна взяти, іди бери. Люблю я такі ігри, в яких можна пограти в кооперативі. Тоді в будь-який кооператив такий не страшний стає. Хоча, судячи з криків Ярика, я б не сказав так.
Мгм.
Так, ще є мішечок.
Мені просто страшно.
Я, щ- я ще бачу мішечок. Вже вісім мішків зібрали. Ну, це все, це все, це вже перемога. Я дев'ять мішків зібрав. А ти чого жоден...
Ой-ой, вона тут.
Поки не бачу. У мене немає надпису «Біжи». Немає. Значить, вона не біля мене.
Ой. Вона тут, вона тут, вона десь поряд.
Не знаю, я її ніде не бачу. Я її чути чую, але не бачу, де вона. Тому нічого не можу сказати. Напевно, вона пішла на гору. Ну, а, ну, а, ну а ми туди то не підемо, ми ж не дурні, якби йти в морду небезпеці, правильно?
Можливо. Ну, нам потрібно ключ знайти. Нам потрібно ключ знайти.
Ключ він шукається на другому пов... на третьому поверсі. Я не...
А вона зараз на третьому поверсі.
Ми зараз напе... взагалі в підвалі. Ну воно взагалі як? Тут розположення... Чекай, не виходь, поки не виходь. Воно таке розположення, таке класне, цікаве, значить підвал, перший поверх, той, на якому ми з тобою заспавнились, і другий поверх. Ну але я чогось за звичкою підвал першим поверхом охарактеризував. Не знаю чого.
Ну це, ну це, типу, знаєш, як цокольний поверх, типу, знаєш, типу, просто під
Ну воно, да, воно в, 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 в будь-якому випадку вважається за поверх, тому якби... Нормально. Що watch out? Що таке? А де ти? А де ти?
Диви.
О! А ти куди пропав-то? Бо я тебе щось не бачив.
Де я тут?
Так, лопату. Лопату брати не можна. Де вона?
Де лопата?
Так, ну вона спускається. Лопата нема. Вже, вже забрали. Так, а ключ треба було там десь в кінці підвала. Може, ти тут десь мішки пропустив? Ну, десь от вона знов прийшла до нас.
Мгм.
А ти, до речі, де? А ти, а ти, а ти...
<gasps> Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу її, вона там, вона там.
О, ти мішечок тут пропустив. Тут був ще один мішечок.
Біжи, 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 біжи. Вона там.
Добре, побігли. До речі, тут і кніпка бігу, якщо ти не в курсі. Ну вона тільки на три секунди дає.
І, да, я використав.
Так, ну що, ми...
Я використав вже.
Ми встигнемо з тобою? Блін, біжи! Тут як... Біжи! Біжи! Мені, мені здалося надпис «Біжи». Так, ну тут ми з тобою вже побували, значить нам треба тоді на гору йти. Я так розумію.
Д- Давай нагору.
Хоч можеш подивитися, де вона там летить. Так, я тут мішек, мішечок побачив. Нам шість мішків всього-навсього залишилося.
Ну, нормально.
Я капець, я дуже давно не грав в цю гру. Три місяці тому останній раз я дивився, я грав в цю гру. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, хоч ти дещо покажу. Іди сюди, де ти там бродиш?
Зачекай.
Ти де там бродиш?
Я мішок, я мішок знайшов.
А ти поку... Блін! А! Боже, я ледь не попався їй. Спокійно. Спокійно, спокійно.
Ти чого мовчиш? Ти не помирай там нафіг.
Я я знайшов цю комнату, де свічка. Пам'ятаєш, де комната, де свічка?
Да, да, да. Ну все, ти, там ти в надійних руках. А ти ж пилу взяв, ти можеш розпиляти оті двері з дошками.
Да, я три. Ага. О, все.
Тільки там портал, поки не заходь в нього без мене.
Окей. Я тебе чекаю.
Я типу... Бо ти можеш опинитися в підвалі і все, звідти виходу нема. Ні, верніше кажучи, він є.
О! Чотиризначний код якийсь.
Пішли, іди, іди сюди до мене, де ти на, на, на драб... ну, де сходи були. Блін! Та що ж таке? А вона до тебе пішла, напевно. Вона до тебе пішла. Ти там сховався?
Да.
Нормально. Нормально, тоді нам нічого не страшно. Почекаємо, коли вона звалить від нас. І буде нам щастя.
Да, чисто, може, через око подивишся?
Та й нащо мені через око дивитися, якщо я знаю, що вона тут?
Чи ні?
Для чого?
Ага, ну окей.
От все, дивись, от вона пішла. Вертайся назад до сходів. Повертайся назад.
Іду.
Де вона там? Нема, не бачу її. Не бачу. Тут що тут?
А ти.
Тут око є. А де ти? Я тут до тебе на зустріч пішов. Алло?
А я тебе не бачу. А я тебе не бачу.
А де ти?
Я знайшов картини якісь. Ти де?
О, і я тебе побачив.
О!
Іди сюди, тут, є- тут всі файна музяка є. У нас є кожну серію традиція під цю музику. Я- Яке це ваше сучасне новомодне слово? Як воно? Ф- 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 Денсити, флексити, флексити, о, давай.
Денсити?
О,
Ти.
патефон можеш натиснути на нього. Шкода, я твою вебку не додав, можна було б теж додати, як ти танцюєш. Клас. Насправді вона тут урізана. У мене ми грали в стару версію, яка була на П К. Там а, була п- повноцінна музяка. Ну ми, до речі, з тобою всі мішки зібрали. А тут ключ, до речі, в сейфі, отут.
Можем валить.
В сейфі м- ключик. Ну він нам не потрібен, бо ми більше мішків ж не можемо зібрати. Ну пішли тоді назад, до, до виходу. Ось ці картини, це відкривається секретний прохід. Я тобі покажу трішки пізніше, як вони відкриваються. Бо відос всього йде п'ятнадцять хвилин, а це мало. Треба ще. Блін, та що таке? Це ти там глючиш?
Да, все, я відключив, все нормально, я йду, йду, йду.
Нормально. Де вона? Блін! А, а, вона біжить до нас! Вона біжить до нас! Тікай! Тікай!
Не кричи на мене, будь ласка.
Я не на тебе кричу. Я не на тебе. Я від неї кричу.
Це вона звалила. Вона звалила. Куда?
Іду.
Вона звалила саме в підвал. Пішли на другий поверх. На вихід, пішли.
Іду, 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 іду. Біжу, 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 біжу.
Ти де там?
А, я чогось. А ти де?
Ти по... Ти... Я вже тут біля виходу. Де... А ти де?
Щас, я те... я йду до тебе щас. А, ось.
Ну, давай. Ти сходи шукав?
Да.
Давай. Все. На вихід. You win! You escaped! двадцять монеток ми з тобою зібрали. Круто, правда?
Є.
Я пропоную пограти знову, але м, трошки ускладнити собі задачу, поставити важкий режим.
Да.
Важкий режим, він прикол в ньому в тому, що там вже не двадцять мішків, а тридцять, тобто нам треба з тобою повністю буде і підвал оглянути.
Ну, давай.
Не тільки, дру...
Угу.
не тільки другий поверх, а ще й підвал. А, і мені цікаво подивитися, що таке е... Versus. Що, що, що воно таке є? Давай поставлю Versus. Ми з тобою подивимося.
Давай.
Ну дивись, тебе видно, виден зараз код, да?
Так, зараз.
Вводь його.
Так, піти.
С- О. Я так зрозумів, хто типу швидше... Хто типу швидше збере мішечків, ти поняв? Ну нам це сьогодні не так важливо, да?
Ну, мабуть.
Це можна там, ну якось... Ем... Блін, як це слово з голови вилетіло. Ну дивись, я вже виграю на чотири мішечки.
Ну да.
Ну у нас прикол в тому, що нам треба просто... Е... А ну дивись, тебе око теж пропало чи ні? Де ти там? Тебе тут око теж пропало? Чи воно в тебе є тут?
Ні, о, ні, у мене воно є.
Блін, ховайся. Ти бачиш, вона вже прийшла, то нам, вона нам давала можливість якось повіше. Зайди сюди до мене, туди, куди я зайшов, тут ще одне око є.
Зачекай.
Чекаю. Ого, яка величезна ето. Величезний мішок був тільки що. От Versus було б зробити класно, це знаєш такий, як поєдинок. О, поєдинок! Хоро... Слово згадалося мені. Тихо, не виходимо нафіг. Тут от є пляшка. Нащо нам взагалі виходить, а?
Да, можемо посидіть, почилить, оце так попити.
Таке чашки не вистачає, треба ще одну чашку. Хто ж знав, що ще ти прийдеш?
Та тут, та тут знайдеш, диви, оце йдеш тут.
А ти в... А, а ти в...
Диви на мене.
А ти в тарілку можеш. Ой, ти що, в смітті?
<chuckles> Да.
Це, це прям точно прев'юшка. <laughs> Це точно прев'юшка. <laughs> Ні, ну на прев'юшку мені... Стій, стій на місці, стій на місці, я тебе виберу. Я тебе на прев'юшку візьму, все ж таки те, що мені більше всіх сподобалось. Зараз я а, мочкану вебку свою. Давай, а ти стій на місці, я так зараз до тебе. Ні, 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 ні. Ні, отак, отак, отак класно. Все нормально. <laughs> Я все, я вибрав все собі прев'юшку.
Нормально.
Бо вона швидка. Ти в тарілочку можна лити і пити, нормально. Так. Мішечок. Ще мішечок. І оченятко. Так, ну пішли далі. Ти мене, до речі, трошки налякав. А, я заліз! Я зайшов в кімнату, я молодець. А ти, напевно...
Там,
Ти встиг! Як так-то? Я думав, ти вмер.
там вона зверху була.
А, вона наверх пішла?
Ні, вона зверху прийшла.
А, тобто вона зараз в підвал пішла, виходить.
Угу.
Ну, що ми можемо подивитися в цьому? Ні, вона назад наверху! Дезорієнтуєш мене, да? А вона зараз, по-моєму, назад повернеться.
Ні.
Стрьомно, що капець. Так, нормально, куди вона пішла? А пішла на другий поверх, пішли в підвал. Чи ти там досі оглядаєш мішки? Ага, я поняв. Так. І побігли, тоді, я не знаю, відразу в кімнатку чи що. Ох, тут мішків як багато. Мішків тут знатно, звичайно. Ну підвал це, як мені здається, найнебезпечніше місце. А ти де? Ти куди пішов?
А я вперед пішов. Я вперед пішов.
Ой, дарма. Ну ладно. Я за тебе свічку в церкві поставлю. Якщо ти помреш. Що це за звук? Хто топає нафіг?
Це ти.
Неправда, я у тебе чую цей звук. Нащо дуриш мене? <laughs> Я же половину зібрав. Блін. От зараз дупа буде. Комусь. І напевно мені. Блін! Блін, біжи! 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 Піноцит, ти де? А, здравствуй!
Тут.
Вона прям до мене, вона мені в спину дихала просто, уявляєш? Як таке інколи буває. У мене ще чай є.
Це чисто, це чисто, знаєш, як перегони, чисто в клюв в клюв просто.
Ага. В неї не клюв, в неї пасть. В неї писок такий здравий, нажерливий, як наче вона нафіг дванадцять років одну курку жерла і більше нічого.
Патча. Стрьомно.
Сам в шоці. Ти подивись, яка тут геніальна карта, це я приблизно так же малюю.
Це я назад іду.
Да? А я тобі пишу ГГ. Ти не знаєш, що це таке?
Це good game.
Або головний герой. Good luck, have fun. Лол! <laughs> Це, типу, я з тебе можу прикалуватися, типу. Лол. <laughs> О, ти у мене показуєшся як Ехларк Анкіан. А я як у тебе показуюсь? Ну, дивись, я тобі кажу привіт.
Ти у мене покажешся Райлі Вачан. Ватсан.
Райліва Чан, це як був оцей It's Metal Чан, тільки е, я поняв. Блін, стоп! Біжим! Ура! Вона майже знайшла, вона майже знайшла. Можна я при- притворюсь диском? І залізу в полицю.
Ні.
Можна.
Ні.
Можна. <laughs> Я думаю, що можна. Можна, можна, можна. Бо ми, ми з цього підвала колись виберемося чи ні? Він мені вже набрид. А тобі?
Тримай лопату.
Ні, ну. О, вона, по-моєму, пропала. Пішли, пішли далі, подивимось.
Пішли.
Ну, тільки не туди, туди щось страшно йти. Краще сюди.
Вона вона зараз, е, на ніби на д цьому першому поверсі, ніби чи другому. Ну, другому поверсі.
Це там, де, це там, де ми були?
Да, там, де ми були.
Ой, ні, нам то поки не треба. Шкода, що у нас ключа нема. Може, нам треба було спочатку йти на, на другий поверх, а потім в підвал? Напевно, да.
Можливо.
Бо дивись, отут два мішка. Чотири! Чотири мішка. Ти бачиш?
Мгм.
І, до речі, тут можна заховатися, вона тебе не з'їсть тут ніколи.
Ну да.
І тим не менш, тим не менш, ми туди не можемо залізти. Якраз таки через те, що в нас немає ключика. Блін, валим, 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 валим. О боже! Як вона тебе не з'їла тільки що. У мене є геніальний план.
Магія.
А вона, дивись, вона пішла на другий поверх.
Да.
Ну ми не встигнемо, ми не встигнемо на третьому побувати. Не встигнемо. Це ти відверто кажу.
Окей.
Дивись, от вона зараз іде. Вона зараз іде на третій поверх, пігнали. Пігнали, пігнали на другий. На, на перший, на перший, на перший, вірніше кажучи. Не туди, неправильно. А! Ух. Ти там, ти де? Ти живий?
Да.
А! Ти мене налякав! Ніфіга собі! Оце було класно, це було круто. Ехларк Анкіан has been caught by a monster. Круто. <laughs> Круто. Ну, на ось такі.
My E
Що, кажи, кажи.
м me my English it's very well.
<laughs> Yes, of course. Uh, ну, на ось такій от веселій позитивній ноті я пропоную на сьогоднішню серію закінчити. Ну, а якщо ви хочете, щоб вийшло продовження по цій грі, то необхідно зібрати якби сто лайків і тоді продовженню бути з Піноцитом і в Eyes The Horror Game. А всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і на канал Піноцита. Натискайте на дзвіночки, а, пишіть коментарі. Що там ще? Що там ще, що я ще не назвав?
Ну і ще дивіться відос до кінця для того, щоб е, він в рекомендаціях був краще.
Абсолютно.
Посилання.
Підписуйтесь на телеграм-канал, якби. Ну і ставте вподобайки. Ну це ж якби саме основне. сто вподобайок, якби наступний відос, ну якби ваш. Він не, за... не змусить себе дуже довго чекати. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.
Бувайте!